Я много слов придумала.
Ну, треба якесь одне, ми одне якесь закодуємо.
Заколдуємо.
Чиє слово перше будемо? Федькове? Ну, яке в тебе слово?
Чайник.
Добре, ми його спочатку собі напишемо. Спробуйте розбити це слово на декілька шматочків. От, наприклад, от тут є слово чай.
Можна я? Чай.
Добре. Значить, ми можемо одразу намалювати пакетик з чаєм, да, коробочку. Чай, а тепер треба ник. У нас є якісь слова, в яких є частина така ник. Там вогник, нико.
Николай. Никола. Микола.
Миколай українською мовою.
Микола.
Може бути якесь слово, яке одну літеру можна замінити, наприклад, дик, пик, фик. Нема такого слова. Рик. А так є.
Бик. Бик.
О! Оце дуже добре. Бик. Тепер дивіться, ми малюємо бичка. Так? Але ми пишемо, що букву Б, Машунька, на яку треба замінити, щоб був чайник? Треба замінити на... Ні, чай. Потім у нас...
Ни. На ни.
А тепер даю вам завдання. Підіть з цим малюнком до ваших обох тат, і хай вони спробують відгадати ваш ребус. Машка, йди, дивись, як він буде розгадувати.
Чайник.
Да.
Пішли тепер Марійкине слово, і Машка своєму татові понесе. Давай. Валянки. Їх валяють. Дуже цікаво починається це слово. Ва. Пам'ятаєш, у нас було слово таке?
О, мам, дивись, Валя.
Та Валя, то Валя. Ну, у нас було таке слово коротеньке. Оце. Вал. Так?
Да.
В-А-Л. І тут починається так само. Значить, ми можемо початок зробити такий самий. А там Л. Правильно? Ну, така ж сама, як тут.
Угу.
Вал. Тепер нам лишились янки.
Ян. Ян.
Янки.
Можна прибрати ни і вийде як. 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 Як.
Є така тварина, до речі, як. Але як ми тоді всередину ну вставимо?
Як. Так кто?
Ну, це я намагалась намалювати. Це така є тварина, називається як. Вона схожа на бика, але в нього дуже таке хутро, таке довге.
Як.
Але нам це не дуже...
Я знаю, что это такое як. Я знаю такую тварину, я это видела В холодной країні.
В якій холодній країні?
Ну, я не знаю, как она называется, там, где все время снег.
А це ти по телевізору десь бачила, да? В якійсь програмі?
Нет, мы туда ездили летом.
В холодну країну їздили літом?
Угу.
Це цікаво.
Гіяна.
М?
Гіяна.
А що це таке?
Це така тварина є.
Я просто очень люблю шутить.
Тварина гієна. А, це ти жартуєш.
Гієна.
Ну, ясно.
Гієна.
Є така назва, американців іноді називають янки.
Янки?
Да. Можемо спробувати, може вони відгадають, ми намалюємо людей таких, а щоб показати, що вони американці, ми дамо їм американський прапор. Пробуємо.
Подожди, я синий цвет найду.
Синій? А, ну щоб колір зробити. Тільки оцей прямокутничок зафарбовуй. Не весь прапор, а тільки маленький прямокутничок.
Папа, папа.
Давай, зараз подумаю.
Ну розказуй, що ти бачиш, Міша.
Ну, я бачу Л в А. Я бачу три людини. І бачу американський прапор у першої людини.
Ну, добре.
Прапор Сполучених Штатів Америки.
Так, це ж жаргонна назва американців.
А тепер прочитай.
Народу Америки.
Угу.
Як вони називаються?
Янки називаються.
Валянки.
Ну, на що ти підказуєш?
Класно.